Тут не буде звичайного огляду аніме. Тут не буде повноцінного розбору персонажів. Я подивився лише першу серію. Поняття не маю, що буде в другій, третій і подальших. Але якщо триматиметься задана планка, це буде не топ десять, це буде топ три аніме всіх часів. Воно переплюне сталевого алхіміка. І це кажу я, ярий і відбитий фанат, який останні шість років назвав Алхіміка просто найкращим аніме, яке тільки може бути. Дитя Айдола за якісь нещасні вісімдесят дві хвилини показало мені ціле життя. Вплоть до кінцівки я думав, що першу серію зробили такою довгою, або щоб відразу закрити цілий том, або щоб просто зайти з усіх козирів, ну або просто наробити побільше мемів. Ні. Це, блядь, повноцінний фільм зі своєю зав'язкою, кульмінацією і фіналом. Ось так різко з'являється аніме, яке і по сюжету, і по персонажам на рівні класики, а по якості виконання іще ліпше. Ну просто тому, що аніме-індустрія прогресує. І при цьому воно ще й багатогранне, і при цьому воно контактує з сучасністю хоча би. Я дивився і охуєвав, як же багато зачеплених тем, які тут відверто потужні епізоди, які влучні посилання на поп-культуру. Дитя Айдола – це чудовий твір. І саме тому, що в ньому я так впевнений, обіцяю, я заспойлерю вам все, що тільки зможу. Будь ласка, подивіться це відео, подивіться це аніму, проаналізуйте його і насолодіться усіма вкладеними в нього стараннями. Я нарешті бачу прогрес в аніме сторітелінгу. Я бачу флагман модерну. У нас є і анімація, і музика, і кольори, і стилі мальовок, а іще співпраця з реальностями сьогодення і висвітлення їх під відомими, але незвичними кутами. Автор оригінала вклав все, що може вкласти одна людина в свою роботу. Щось дуже велике в лісі здохло, бо ще й команда студії чудово його доповнила, так і ще клан Кайзоку чудово постарався і дав нам дуже підходящу, дуже атмосферну українську озвучку. І так, погнали до конкретики. Перші же репліки – це розмислення про брехню та реальність. Власне, основні теми серії, до яких автор іще не раз повернеться. Гаразд я віабушник. Гаразд я знав про нюанси роботи айдолок. Подібні особливості є і у сею, і у мейд-офіціанток, і у хостів. Всі ці професії в Японії мають дуже обмежене особисте життя. Із відносно недавніх подій згадується Сакурай Такехіро. Доволі непоганий сею, грав і в Блічі, і в Моногатарі, і в Демон Слеєрі. Але тепер, коли анонсували продовження Мононоке, де він грав головну роль, Його просто зняли. Просто тому, що викрилась його зрада дружині. І подібні історії не рідкість. Особисте життя знаменитостей під пильним оком фанів і сталкерів. І сам факт, що цю тему настільки висвітлили в аніме, уже дивує. І з перших же хвилин аніме приємне. Непогані діалоги, непогана мальовка, хороша атмосфера і загальна її передача. Я тільки зрозуміти не можу, чому там говорять про переродження. В аніме про переродження пересічні люди говорять про переродження. Ну а раз, для Саріни це ще можна пробачити. Вона хвора, вона хоче вийти заміж за доброго лікаря і називає його жорстоким, бо той просить прожити хоч до шістнадцяти. Це нам так дуже непрозоро натякають. Але я не очікував, що вона помре так швидко. Я засміявся на тому моменті, мені соромно за це. Блін, а уявіть, якби Саріна та лікар все ж стали парою. Це ж яка Санта-Барбара потім вийшла після переродження. Ну там тема інцесту. Я сподіваюся, що ви це аніме вже подивилися, але я трошки введу в курс. Задовго після смерті Саріни молодому лікарю приводять справжню живу Хошино Ай. І вона вагітна в шістнадцять. Хто не в курсі? Айдолам в Японії не те, що дітей заводити не можна, а навіть хлопців. Слабкодухі отаку хочуть бачити їх нетронутими янголами. А менеджери хочуть, аби фани не втрачали примарну надію колись стати парою з об'єктом поклоніння. І це тільки підсилює той момент, коли айдолка, а по суті дівчина-підліток, яка ніколи не мала своєї сім'ї, обирає не просто сімейне щастя в обмін на втрату медійності. Вона хоче все і відразу, хоче жити повноцінно. А лікар переборює в собі фаната і старається з усіх сил допомогти Ай досягти її мети. Ну я думаю, зав'язку ви чули і раніше. Там лікаря вбивають, він перероджується дитиною Ай, а вона, по завітам Олександра Дюма, хоче дати дітям таке життя, якого ніколи не було у неї. І поки нам, глядачам, демонструють жорстокість шоу-бізнесу, цинізм працюючих в ньому людей, юна мати працює не покладаючи рук. Не без допомоги обдарованого сина Ай поступово вливається в інші сфери індустрії розваг, а також поглиблюється в самокопання, розмірковує про щирість, про співвідношення правди та брехні в ній самій. Японцям або іноземним отаку відносно легко зрозуміти цю дилему айдола. Вам же, для більшої наглядності, я проведу аналогію з професією журналіста. Під час взяття інтерв'ю ти не повинен сперечатися з героєм сюжету, а навпаки, треба втертися в довіру, розрядити обстановку, змусити клієнта відчувати себе комфортно, аби він відкрився, аби ти отримав максимально повні, яскраві та чесні відповіді.
Заради того, щоб показати справжнім свого гостя, інтерв'юер ховає самого себе. Кеккада-кіда. Головний результат. Ми, глядачі, тільки раді такому підходу. Ми можемо дізнатися більше про цікаву нам людину. Ми раді, коли на концерті музиканти активно співпрацюють з аудиторією. Ми раді, коли актор вправно відіграє роль. І нас, людей усіх націй, не сильно цікавить, правдиво то все чи ні. Зрозумійте правильно, я не хочу розтягувати хронометраж, я не хочу лити воду, я не хочу просто переказувати сюжет. Це все не мій формат. Моя ціль – заакцентувати вашу увагу на моментах, якими проникся я сам. Нехай ця серія і присвячена Ай, але є персонаж, який сильно зачепив мене своїми щирістю, людяністю і справжністю. Саріна Рубі. В реінкарнації безробітного в тіло дитини потрапив тридцятирічний чоловік. А от Саріна померла в дванадцять років. Тим паче, перед цим вона жила без контакту з зовнішнім світом. Вона була дитиною і залишилась нею. Навіть в новому житті її розуму треба дорослішати так само, як і її тілу. Чим вона мені цікава? Рубі – це не просто перероджена Саріна. Вона гібрид між немовлям поп-зірки і, власне, собою колишньою. При першому перегляді, ніби від недопрацьовки, вона зашвидко забуває своїх колишніх батьків. Вона дуже легко приймає Ай своєю матір'ю. При цьому душевні тригери залишилися. А якщо серйозно, подумайте, скільки ж років вона пробула в тій лікарні і скільки разів до неї приходили її батьки. Колись давно я спілкувався по інтернету з дівчинкою, у якої був рак. Мабуть, зараз вона вже давно мертва, але тоді все її життя складалося з перегляду аніме, переписок в Аміно і рідких приходів репетитора. У Саріни же були лише лікар і улюблені айдоли. Тому любов до них перенеслась навіть у наступне життя. Та й в кінці кінців авторка задовбалася би розкривати ще й співвідносини батьків з прикутою до ліків дитиною. Більшість епізодів дитині айдола мають адекватний компромісний хронометраж. Більшість, але не всі. Оця сцена, де Рубі вчиться танцювати, дуже потужна, але об'єктивно закоротка. Дозвольте я аргументую на двох прикладах. Знаменита сцена з Аскою та Рей в ліфті. Хвилина без ніяких дій. Просто мовчання. Дискомфорт відчувають і персонажі, і глядач. Бісюча тишина із вигадки переноситься в реальність. Знаменитий Берсерк дев'яносто сьомий. Самий початок серії. Атмосфера задається не лише кольоровою палітрою, а й довгим акцентуванням на буденності, на нормі світу, на нормі, в якій солдати просто посеред люду безнаказано знущаються з дітей та старих. І на цей аспект атмосфери виділяють ледь не пів серії, аби він відчувався сповна.
Так, момент, де Рубі в садочку згадує про своє минуле, був драматичним і потужним. Але то секунд десять! А від появи проблеми до її вирішення взагалі менше трьох хвилин пройшло. В цей момент повістування відчувалось занадто скомканим. Дали би на розкриття цієї серії хоча б десять зайвих хвилиночок і було би ідеально. Ну і в завершення обговорення Рубі момент смерті Хошино Ай. Момент, де зникла фанатка і залишилася лише маленька донечка своєї нової матері. Давайте я не буду лити воду і просто скажу, що мене захоплює супер аналітичний підхід авторки до дрібниць. І підбір акторів до дорам затронула, і роль режисера, і важливість організації виступів, і тему розвитку шоу-бізнесу, і тему дорослішання обдарованих дітей, і тему складності життя без родичів, і тему фанатизму слабких людей над відомими. І це тільки початок, це тільки пролог до основної історії. Просто хочеться взяти всякі там башти Бога з темними дворецькими і викинути їх нахуй. Багато чого могли б пропустити, і все одно виглядало би круто. Але Дитя Айдола – це твір вищого гатунку. Вони навіть кінцівку зробили і неочікуваною, і драматичною. Дуже атмосферна постановка. Якби зараз мене не оточували смерті, то можна було би навіть в апатію впасти, як після прочитання бензопили. Спершу планувалося зробити ще кілька роздумів про кінцівку, пожартувати про каміна момент, про феміністичні тези від Рубі. Але від мене то була би гірка вода. А зараз нам треба міцно стояти на своїй землі. Цінуйте своє життя і свої старання. Все буде добре і все буде Україна.